Вибори без миру. Зеленський може піти на другий термін. Попри повномасштабну війну, президентські вибори в Україні можуть відбутися вже в липні. Як стверджує The Economist, команда Володимира Зеленського активно готує його до участі у новій виборчій кампанії. Хоча раніше глава держави неодноразово заявляв, що голосування можливе лише після завершення бойових дій. Нині, імовірно, відбувається зміна риторики під тиском міжнародних партнерів, зокрема президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Той публічно звинувачував Зеленського у відсутності виборів, називаючи його диктатором без виборів. Водночас, як зазначають аналітики, перспектива проведення виборів у розпал війни викликає суперечки всередині країни. Українці побоюються як загроз безпеці, так і складнощів з організацією голосування. Важлива тема, до речі кажучи, от про неї в різний час, в різні роки говорили, так, тема піднімалася і, звісно, постать українського екс-головнокомандувача Валерія Залужного, її називали як такого можливого, потужного гравця-конкурента, який міг би опинитися в політичному полі. Щоправда, сам Валерій Залужний завжди спростовував свої наміри і бажання йти в політику, і зараз у зв'язку із новим витком цікавості до цієї теми він так само робить заяву. Заяву про свою участь у виборах. Екс-главком, а нині посол України у Великій Британії, відповів на чутки щодо можливої участі у виборах. Він це зробив в інтерв'ю ер бе ка, і ось що він зазначив. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую. Ось така відповідь Валерія Залужного. Важливо, тому що це може вплинути на український політичний ландшафт, але головним чином впливає безпека. І саме питання виборів пов'язане із тим, чи можливо досягти стану, у якому технологічно можна буде їх провести. Для того, аби вибори могли відбуватися, треба припинити або якось змінити законодавчо ситуацію, пов'язану із воєнним станом. Під час воєнного стану вибори неможливі. Ми, ну, багато разів чули вже навіть роз'яснення від українських урядовців, від українського президента, що організувати голосування, волевиявлення великої кількості військових, а це сотні тисяч людей, які на передовій або які у місцях своїх дислокацій, доволі складно. Складно проводити політичну кампанію, складно проводити агітацію, складно говорити в умовах особливостей роботи зараз і системи ЗМІ, єдиного марафону, про можливість реалізації виборів саме в нинішній момент. Але тим не менше, от таке питання постає, і The Economist, що головне, про це пише. Леонід Швець, політичний оглядач, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Леоніде, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Пане Леоніде, чому The Economist пише про ось таку історію? Інсайди, Україна і президент, мовляв, готуються до виборів.
<laughs> Це дуже добре питання, чому Economist про це пише? Це, звісно, питання до Economist, тому що ми вже це питання скільки разів вже там ми, інші е, оглядачі, журналістська спільнота, політична спільнота, скільки разів вже про це говорили. Ну, давайте поговоримо ще раз. Вони говорять це, про це, про це тому, що таке питання, ну, все одно висить. Ми знаємо, що таке питання ставить Путін, таке питання ставить Трамп, тому ставлять його і е, журналісти іноземних ЗМІ. І намагаються почути відповіді на ці питання часто від нашої опозиції, <laughs> яка, від якої отримують якісь такі е, відповіді. Але е, з ваших попередніх слів е, я можу лише доєднатися до них. Е, не можна провести вибори в Україні ось так, тому що комусь це хотілося, і хтось сказав, ось будуть в липні.
Угу.
Не можна в липні, ну, не дозволяє законодавство, скажімо так. Ну, перше, що, що, що не дозволяє, і, власне, про це, це, ну, number one, two and three, це, звісно, відсутність миру. Доки немає миру, існує військовий стан і не можна проводити будь-які вибори.
Угу.
Коли буде скасована а, тимчасовий стан, ну, військовий стан, ну ніхто ж не знає.
Угу. Угу.
З того, що зараз відбувається, ми не бачимо ознак того, що це, ну, навіть ceasefire буде, так, навіть тимчасове припинення вогню. Тимчасове припинення, припинення вогню, воно е, не, е, з нього не витікає припинення військового стану. <laughs> Саме тому, що це тимчасове припинення.
Угу.
А сталого миру, ну, ми не бачимо взагалі на горизонті, ну, не знаю, мабуть, що двадцять п'ятого року. Подивимося, звісно, та, а поки що ні. І, і е, тоді виникає питання, звідки взагалі взявся той липень.
Угу.
Так, це виглядає більше як наброс на Банковську, яка ось намагається, як там, випередити своїх опонентів, чи як там їх поставити в їх там в незручний стан там і так далі. Ну, це теж безглуздя, тому що <laughs> саме опоненти банківської, банкової вже давно готові до якісь, давно готуються до виборів, скажімо.
Угу. Угу.
Тому кого тут можна поставити в незручне, незручне становище, я навіть не знаю. З іншого боку, ми розуміємо, що існують політичні структури, там, хотів сказати, колишньої «Слуги народу», вони поки що не колишні, <laughs> але все до того йде, що їм доведеться змінювати бренд, дуже сильно змінювати там кадровий склад і так далі. Взагалі концепцію партії влади, нинішньої партії влади, її треба змінювати, це всі розуміють, і над цим треба працювати. І ось те, що буде готове в результаті, не знаю, що там буде готове, ну так, його теж треба готувати до якихось виборів.
Угу.
Ну, власне, це модус вівенді будь-якої політичної структури. Вона завжди готується до виборів.
Угу. Угу.
Це нормально. Тут немає нічого такого форс-мажорного.
Угу. Пане Леоніде, от е, ця публікація The Economist, вона е, має е, ну, таку модель, е, аргументацію свою, що от вибори так сильно можуть бути потрібні, так сильно може хотітися різним сторонам, що вони е, дотиснуть і створять якісь особливі умови, коли вибори будуть можливі. Е, мовляв, е, Трамп дуже хоче е, змінити Зеленського, е, Путін дуже хоче змінити Зеленського, Зеленський упевнений у своїх силах прямо зараз, тому що цей тиск ще підняв його рейтинг. Але е, ось якщо подивитися надалі, от якщо ми припустимо, та от в моделі, що вибори відбуваються, але у е, вибори складно провести і складно контролювати в нинішніх умовах, навіть якщо законодавчо якось це буде виписано. От е, чи не створює тоді постфактум проведення виборів в таких умовах сумнів у їхній легітимності для подальшої роботи у партнерів за кордоном?
Ну, якщо е, е, такими партнерами за кордоном вважати е, Володимира Путіна, <laughs> якому не подобається Зеленський і наша взагалі влада, то ви знаєте, у нас немає варіантів жодних е, провести вибори, е, які б задовільнили е, Кремль, так? Тому що там в будь-який е, момент можуть сказати, що нам це не подобається. Це дуже недемократично.
Ну, їх точно, їх точно ми не будемо вважати партнерами, але е, вони, вочевидь, в ситуації, якби були вибори, вони прагнули би провести якихось е, до себе лояльних кандидатів.
Яким чином? Розумієте, я б хотів теж почути ці розкладки, ці якісь е, е, схеми, які кладуть на стіл е, пану Путіну. Ну, ми знаємо, що зараз Сергій Бесіда бере участь у перемовинах, ну, брав у тих перемовинах, які були в Саудівській Аравії. Це колишній керівник п'ятого управління Еф Ес Бе, який давав, не знаю, наскільки можна зрозуміти, дуже такі а, феєричні а, прогнози щодо а, взяття Києва за три дні. І ось зараз ця людина бере участь е, у якості, я так розумію, радника голови Еф Ес Бе. Я, я не знаю його нинішній стан. А, але він, він знову, його тоді трошечки посадили на Лефортово, посидів, але зараз він знову бере участь у політичному процесі, тобто в зовнішньополітичних процесах нинішнього Кремля.
Тобто, звідки беруться такі райдужні плани у Кремля, мені зовсім не зрозуміло.
Угу.
Ну, немає тут людей, яких можуть, може Україна обрати і які б задовольнили а, Київ. Ми можемо між собою дуже багато сваритися, чи там нормальний політик, там Порошенко, не знаю, там Ляшко, який зараз на фронті, Білецький, а будь-хто, там Залужний і так далі.
Угу.
Немає проросійських політиків в Україні і не буде, ну, не знаю, спокон віку ще не було, ну, просто їх не буде.
Угу. Угу.
Тому е, тут треба цю половину дійсно, як ви правильно кажете, це не партнери, це про них треба забути і не зважати на їх точку зору.
Угу.
Що стосується точки зору а, Вашингтона, ми бачимо, що там а, політикою а, в, на українському, на російському напрямку займаються, а, хотів сказати бовдурі, ну давайте скажемо дилетанти. Так, люди, які, ну, той же Віткофф, який, може, добре знається, як е, можна а, торгувати нерухомістю на Фло-, у Флориді, так, але він зовсім не розуміє, що відбувається в Україні. Йому можна натюхати все те, що постійно зараз несеться з останкінських каналів, а, і він це потім переповідає, як ми все чули в інтерв'ю Такеру Карлсону. А це те саме ми чуємо від самого президента Сполучених Штатів, який теж не верзе просто нісенітниці. Тобто людина не розуміє взагалі, що відбувається в Україні. Ось останні його заяви, він був такий дуже а, знервований тим, що а, Зеленський все ще прагне в НАТО. Ну, вибачте, ну подивіться, хтось-небудь, хто-небудь, скажіть йому, пане президенте, ви наш геніальний геній геніальності <clears throat> всіх часів і народів, але це записано в українській Конституції. Тому ви, будь ласка, не, не сваріть Зеленського. Він діє з вас не тому, що він вас не полюбляє, він вас дуже любить, він засинає з вашим портретом, але є українська Конституція. Тому тут, ну, більше сподівань на наших партнерів. Ми бачимо, як дуже вдало пройшов, наскільки можна розуміти, візит Олександра Стуба, фін, фін, фі, президента Фінляндії, який, ну, для того, для цього треба добре грати в гольф, щоб провести з Трампом сім годин, і там за цей час можна щось йому там, ну, трошечки довести більше, аніж за ті, скільки там, сорок хвилин, які <laughs> був Зеленський у Білому домі, в овальному кабінеті під рампами і під камерами ЗМІ.
Угу.
Це було значно важче, звісно.
Угу. А що, на ваш погляд, Стубб доніс до Трампа?
А мені здається, що це дуже важлива річ, і цим займаються кожний в силу власної спроможності, кожний з західних лідерів, і Стармер, ми чуємо, регулярно має контакти з Білим домом, і Макрон телефонує перед зустріччю. Ось цих зустріч там то, то рішучих її називають, то бажаючих, а, і перед тим дзвонить, і після того дзвонить. Зараз відбувається а, розлучення Європи і Сполучених Штатів. Це, це відчутно, це, це, на це треба зважати, але зараз завдання європейських лідерів, щоб ось це розлучення, може воно тимчасово, може за чотири роки, коли прийде новий лідер Сполучених Штатів, все повернеться в якомусь трошечки, звісно, зміненому стані, але повернеться. А, але ось це розлучення, яке зараз є в моменті, його треба провести якомога цивілізованіше і з найменшими е, втратами. І зараз цим займаються європейські лідери, які кажуть, ні, поки що не треба нікуди йти, ви можете брати участь в НАТО, звісно, ми будете, будемо платити більше, ми беремо на себе більше, але бачите, у нас спільний ворог – це все ж таки Росія, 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 не треба довіряти Путіну, бо...
Угу. Угу.
і так далі. Тобто не треба відкидати, незважаючи на те, що хочеться інколи і плюнути, я розумію данців, наприклад, в цьому сенсі, там, або гренландців, але не треба, все ж таки це потужна сила Америка, її треба якомога більше використати, незважаючи на те, що вона зараз не дуже хоче це робити.
Угу. Угу.